Всім привіт! Давно не було відео на каналі. Трохи не було як знімати, але будемо продовжувати відновлювати роботу. Отож, погнали дивитися відео, чим займаємося зараз, що робимо. На даний момент знаходимося на полі. Поле з кукурудзою, можете бачити ззаду мене. Ну, <laughs> такий собі фон. Але посіяна кукурудза, фаза 3 листки, справжніх, на виході четвертий. Обробляємо гербіцидом, фунгіцидом і також ну, від зілля, просто від зілля. Всім приємного перегляду, погнали дивитися. І так, чим обробляємо кукурудзу? Так, дивіться, такі препарати є. Альвіус, гербіцид. Також Hammer Duo, теж гербіцид, але в них різний спектр дії. В Альвіуса йде от оприскування, де то воно, однорічні, багаторічні злакові та деякі однорічні дводольні бур'яни. Це від перію, такі злакові. А це однорічні та багаторічні дводольні бур'яни. Тобто один доповнює другий, чи наоборот. Це від кукурузи чи по кукурузі. Також для доповнення є ще такий препарат. Це однорічні та багаторічні дводольні бур'яни. Також в суміш його мішаємо, щоб був кращий ефект, бо фон поля самі бачили який. Так, це та сама діюча речовина, що і в цьому препараті. Optimum RK. Далі. Альтрон — це інсектицид. Ну, от є на кукурузі, так, можете почитати. Є на кукурузі просто шкідники, комашки, якісь там букашки, ну, є фунгіцид, чого б його не використати. І використовуємо прилипач, отакий турболип. Можете бачити, почитати. Та й все. Це стоїть запасна Hammer Duo. І це також запасна. Продовжуємо кропити, трохи вітер. Бачите, який фон поля. Не дуже, я б сказав би. Але що маємо, те маємо. Кропимо, та й все. А чого такий фон поля? Бо не було досходового гербіциду, бо була дуже там посуха і суті вносити його такої не було. А тут зілля поперло, дощі, сонце, тепло і зілля поперло. Але я думаю, що це не проблема. Намішали таку колотуху трохи, воно візьме, все забере та й буде добре. Отож, поїхали далі. І так, така кукурузка маємо, бачите.
Цього листочка не считаємо. Раз, два, три, четвертий зав'язується. Тут раз, два, три, четвертий на виході. Тут також четвертий на виході. Ну, одним словом, що більш-менш фон поля рівний. Є на полі лобода, сімушка, падалиця соняшника, хвощ, та сама сосунка, пирій. Одним словом, цілий букет бур'янів, від яких працюємо таким самим букетом гербіцидів, щоб все спрацювало і, ну, щоб було чисте поле, бо кукуруза конкуренції не дуже сильно любить. Ми і так трохи з сроками прозівали, але маємо, що маємо. Будемо дивитися результат нашої роботи тоді, коли будемо збирати кукурудзу. МТЗон пече на всіх парах. Бочка, заправка, всі гербіциди, там, інсектицид, ще один трактор. Ой, поперечку буде відходити. Треба тікати. Так, поки там робота кипить, я хожу по кущах і знаходжу таку красу. Красу і користь. Бачите, сунички. Так, щось того року по суницях не дуже, але все ж таки можна знайти. От, бачите. Чого не дуже, бо рік трохи був посушливий. Була засуха, сама суниця, суничник вигорів трохи, але суничка є. Так, переїжджаємо на угол поля. Вже тут на горбі скропили. Ще треба один оприскувач заправити до кінця. Та й буде по кукурузі. Такі в нас гори трошки. Гори Карпати звуться. Так, треба другу передачу включити, щоб трошки швидше рухатись. Отак, уклончик солідний, я вам скажу.
Так. Приторможуємо. Трактор стрибає. Ой-ой. Горбаки які. Ми сюдою проїдемо чи ні? Я думаю, що проїдемо. Оп, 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 оп. Ну і все. Ми майже в долині. Добре, що прицеп майже пустий, бо з повним прицепом трохи тяжко спускатися з горба. Повітряних тормозів немає на прицепі. Суто тормозить трактор і його трошки підкидає з горба. Ну все, погнали.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменя.